Компанія VectorVS представляє унікальний онлайн-інструмент – калькулятор терміну окупності пристрою компенсації реактивної потужності. Зауважимо, що даний розрахунок враховує установку на тиристорних модулях та з дроселями для фільтрації. Головна особливість калькулятора – він враховує не тільки компенсацію реактиву, а й метод CVR. Це технологія контрольованого зниження напруги, яка дозволяє зменшити споживання активної енергії без шкоди для обладнання. Сервіс працює на сайті компанії без реєстрації. Це зручний інструмент для проєктантів, енергетиків та власників бізнесу. Є можливість створити до 10 проєктів одночасно. Це дозволяє порівняти різні сценарії роботи обладнання. Миттєво отримуйте результат, діаграму співвідношення активної та реактивної економії, рекомендовану потужність установки та, найголовніше, термін окупності у місяцях. Також зазначу, що для детального аналізу даного сервісу є можливість ознайомитись з повним описом його роботи. Для цього необхідно натиснути в правому верхньому куті на опис роботи сервісу та перейти за посиланням, виділене синім кольором. Ці розрахунки в один клік можна вивантажити в Excel для детального аналізу. Не гайте часу, рахуйте свою економію з VectorVS просто зараз.